Застосування Росією ядерної зброї в Україні матиме серйозні наслідки, але НАТО не буде детально пояснювати, які саме. З такою заявою за підсумками зустрічі міністрів оборони виступив генсек альянсу Єнс Столтенберг і додав, навіть найменше використання зброї означатиме, що межу перетнуто. За перебігом подій у Брюсселі стежить Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, з нами на зв'язку. Михайле, наскільки серйозно до застосування ядерної зброї Росією ставляться в НАТО і в ЄС?
Справді, використання ядерної зброї навіть в найменших масштабах надзвичайно сильно непокоїть усі країни НАТО, адже вони матимуть наслідки, ну, як, наприклад, якщо воно буде застосовано проти України, воно буде мати наслідки і для всього Європейського Союзу, і до цих погроз, які зараз лунають з боку Москви, ставляться дуже серйозно. Ми чули кілька заяв від європейських лідерів, зокрема Франції і Великої Британії, що буде надзвичайно сильна відповідь, хоча вона буде і не ядерною, але надзвичайно потужною. Знаємо, і оприлюднював цю позицію Білого дому міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Каже, що у Вашингтоні є план, як протидіяти в разі застосування Росією ядерної зброї. Ну і от буквально кілька хвилин тому Єнс Столтенберг також наголосив, що відповідь буде надзвичайно адекватною, і Росія має 10 разів подумати, ніж застосовувати цю ядерну озброєння, адже фактично будуть нанесені надзвичайно сильні удари по воєнним об'єктам Росії. Ну і не забарився з оцінкою Європейський Союз. Головний дипломат Європейського Союзу, який також долучився до цієї зустрічі міністрів оборони НАТО, розповів, які плани у ЄС, якщо Росія таки наважиться застосувати ядерну зброю. Давайте послухаємо.
And then there is the
Є ядерна загроза, і Путін каже, що він не блефує.
And then there is the nuclear threat.
Він не може дозволити собі блеф.
And Putin is saying that he's not bluffing.
Має бути чітко зрозуміло, люди, що підтримують Україну, ЄС, держави-членкині, США, НАТО не блефують також.
Well, he cannot afford bluffing. He cannot afford bluffing.
Будь-яка ядерна атака проти України знайде відповідь.
And it had to be clear that the people who support Ukraine and the European Union and the member states and the US and NATO.
Не ядерну, але настільки потужну відповідь із військового боку, що російська армія буде знищена, і Путіну не варто блефувати.
Тобто зараз ми розуміємо, що є план у випадку застосування ядерної зброї у Сполучених Штатів, є план у кількох країн НАТО, є комплексний план відповіді у самому НАТО, ну і є план у Європейському Союзі. Ну, тобто є кілька варіантів, як завдавати відповідь Росії, якщо вона таки наважиться на цей варварський крок.
Упродовж двох днів міністри оборони країн НАТО обговорювали, як посилити протиповітряну оборону України і Альянсу, зокрема. Розкажи, що там прийняли, які рішення?
Ну, з останніх рішень, окрім того, що ми знаємо про посилення протиповітряної оборони, буквально щойно стало відомо, що Іспанія передасть нам зенітно-ракетні комплекси «Hawk», про які говорив Ллойд Остін напередодні. Щоб трошки розповісти, це трохи застарілі зенітно-ракетні комплекси, але їх практично використовували всі країни НАТО. Це передові зенітно-ракетні комплекси часів Холодної війни. Але попри те, що це розробка 60-х років, вони надзвичайно ефективні. І вони пройшли низку модернізації. Фактично до 2000 року вони проходили модернізацію, і оті радарні системи, які вони собі зараз мають, фактично подібні мають і протиповітряні системи NASAMS, які нам обіцяють Сполучені Штати. В чому ж ефективно? Ну, зараз варто нагадати, що зараз ці системи й досі на озброєнні Туреччини та Румунії, хоча вже мають такий досить поважний вік. В чому ж перевага ось цих ховків? В тому, що їх випущено надзвичайно велика кількість і ракет, які можна використати проти повітряних цілей, випущено понад 40 тисяч. І фактично зараз європейські країни можуть розморозити їх, розконсервувати і передати Україні. Зрозуміло, що це не передовий зенітно-ракетний комплекс, але ось те, чим нас тероризує Росія, обстрілюючи енергетичні об'єкти, застосовуючи дрони камікадзе, ось ці зенітно-ракетні комплекси, вони будуть надзвичайно ефективні, тому що можуть захищати важливі інфраструктурні об'єкти. І це, ну, фактично допоможе відбивати ось ці безкінечні атаки дронами і крилатими ракетами, для яких саме і пристосовані ці зенітно-ракетні комплекси «Hawk». Давайте послухаємо, що ще передадуть нам наші натівські партнери. Остання заява Єнса Столтенберга.
Ukraine is making good progress, pushing back the invading Russian forces in the east and in the south.
Україна досягає значного прогресу, відкидаючи російські окупаційні війська зі сходу та півдня. Союзники НАТО надають артилерію, системи протиповітряної оборони та бронетехніку.
NATO allies are supplying advanced systems, including artillery, air defense, and armored vehicles.
І я вітаю сьогоднішнє рішення від Іспанії про передачу 4 комплексів «Hawk», щоб зміцнити українську протиповітряну оборону.
And I welcome today's announcement by Spain that they will provide 4 Hawk launchers to strengthen Ukraine's air defenses.
Я дякую всім союзникам за значні внески і закликаю їх продовжувати ці кроки. Крім того, в межах комплексного пакета допомоги Альянсу Україна отримуватиме пальне, зимовий одяг і медикаменти.
This comes on top of what other allies have delivered over the last few days.
Як складову цього пакета НАТО також оперативно надасть Україні протидронні засоби із сотнями пристроїв для глушіння безпілотників, які можуть допомогти звести на нівець ефективність російських та іранських дронів і захистити українське населення та інфраструктуру.
I thank all allies for their significant contributions, and I urge them to continue to step up. We are also providing fuel, winter clothing, and medical supplies as part
Чи правильно я розумію, що лейтмотив цих двох днів – це ППО для України, і фактично цей Hawk, про який ти говориш, і Столтенберга ми слухали, це рішення останніх кількох годин фактично?
Так, його саме ухвалили буквально кілька годин тому, і це не означає, що це останнє рішення цієї зустрічі міністрів оборони в Брюсселі. Фактично, це посил. Зібралися і зрозуміли, чим іще можна було б допомогти Україні боротися з дронами і крилатими ракетами. І під час обговорення саме виникла от ідея підняти із законсервовані об'єкти «Hawk». І зараз фактично більшість країн НАТО подивляться, а що в них там на складах це законсервовано є, і, можливо, за кілька днів ми отримаємо іще кілька приємних звісток, і ще рішення передати ці, принаймні застарілі, але й досі ефективні зенітно-ракетні комплекси, які допоможуть нам боротися з іранськими мопедами.
Україні. Дякую, спасибі за цю хорошу інформацію. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, про останні свіжі рішення міністрів оборони країн НАТО. Засідання в Брюсселі відбувалося сьогодні.